Доброго дня, мої шановні глядачі. Сьогодні щось мені кинулася новина в очі, що нібито Патрушев вже декілька днів проводить якісь засідання, ну, в своєму кругу з підлеглими, в своєму колі. І мова йдеться про можливу зміну влади в Кремлі на початку 2024 року. Давайте подивимось, що це за... Чи це, ну, правда, чи це новина? Це правда? Знаєте, я хочу сказати, що це правда. І це стосується того, що диявол відчуває свій близький кінець, але в нього бажання ще утримати те, що уходить з нього, з його лап, все ще існує. Тобто це не то, що вони планують змінити, а вони бояться, що воно до того іде. Той диявол, оця система, оця зірочка, оцей Кремль, вони дійсно бояться, що вони втрачають, а вони хочуть закріпити свою владу і зберегти це. Як чаша Грааля для них. Чого вони так відчувають? Давайте запитаємо. Чого нема шансу закінчити? Вони відчувають, що вже в них шанс втрачається на те, щоб поставити кінець на тому, що їм загрожує, на цій важкій ситуації. Тобто вони відчувають, що от пахне смаженим, знаєте? І вони розробляють певні шляхи, як втрата цього шансу, вона не досягла своєї завершеності. Якомога знайти найліпші шляхи для того, щоб скинути цей груз, цей важель, який вони останніми днями або, може, і місяцями на собі відчувають.
Ну, по-іншому можна ще так сказати, як мова карт, немає шансу не завершити розпадання. Зрозумів. Тобто, все одно воно буде продовжуватися, вже все. Вже лід тронувся. Тобто вже щось вони от відчувають. Так, а що ж відбувається в Кремлі? Давайте, чого вони так, що вони відчувають? А вони відчувають, що дехто має бажання скинути їх, ну, з верхівки влади, тим самим розчистити собі шлях. Той, хто бажає, хоче це. Скинувши їх, розчистити собі шлях. Той, хто має певну ностальгію по минулому, і ця ностальгія по минулому, вона дуже, дуже сильно відрізняється від того, що відбувається наразі. Тобто, дехто хоче, щоб оця от влада кремлівська сучасна, ну, яка наразі там сидить, пішла, і щоб життя більш-менш стабілізувалося. Да, так як я і сказала, щоб нестабільність зникла. Тобто люди розуміють, до чого це може прийти. До військового перевороту. Це от військовий переворот. Тобто ходять певні чутки, що є бажаючі зробити військовий переворот. І наразі оцей Патрушев, він і радиться зі своїми колегами, такими самими, як він, як можна упередити це, що робити, як реагувати в кризовій ситуації.
Але карти говорять, не дочекаєшся, що війна піде на спад тишком-нишком. Це говорить про що? Що Патрушев і Ко не зможуть попередити цю заворушку, цей переворот, який на них насувається. Просто от зам'яти його ну, тишком-нишком, щоб воно не вийшло на шпальти газет. Не получиться в них. І будь-яка його дія, будь-яка дія, вона призводить до незадовільного результату і до тупіку. Не буде так, як вони хочуть. Ну, наразі для них наступає реальність. Так, розкажіть детальніше про переворот. Цей переворот буде в 2024 календарному році в Кремлі. Переворот в Кремлі. Так, все може бути. Карти говорять про те, що буде от спроба тримати кордони, от, ну, захищеність цього Кремля, воно і переходить в силові методи. Тобто кордони будуть подолані за допомогою сили. Так, дивіться, йде падіння короля, тобто з трону, так? Король ресурсів з трону, із-за того, що на нього зазіхає лицар. Ну, ось так виходить. Карти говорять, у 2024 році може бути переворот. І покажіть результат цього. Який буде результат перевороту? Результат перевороту в Кремлі. Випала вежа. Гучний результат. Перевернутий відлюдник гучний теж говорить. І звільнення. Гучні. Ну, дуже така, знаєте, от точно шарахне, гучно. І гучні звільнення будуть. Ну, це він працює, а це він звільнений. Ось так.
Давайте я ще цю вежу відкрию. Ну, тут не буде просто так. Тут будуть такі навіть постраждалі. Будуть постраждалі. І перевернутий самітник, відлюдник, це ще говорить про вимушену ізоляцію. Можливо, навіть когось будуть, арешти будуть, арешти. Закривають їх, не вбивають, а закривають. Кордони перекривають їм. Ну, от, перспективи не видно нічого, окрім двору в'язниці. Так, і будуть вони там сидіти. Карта одиночки. Але я вам скажу так, ну, багато людей ще може говорити це про те, що люди будуть просто тікати, ховатися, але їх будуть відловлювати, не давати їм втікти за кордон. Будуть списувати майно їхнє. Ну і ще тут звільнення. Прихід шпигунів. Зільють якусь інформацію, слухайте. Там ще, знаєте, або зливають наразі інформацію про них. Про них наразі зливають інформацію. От щось невідоме стає відомим. Ну, знову ж таки, ті, хто бажає, хто має оці от амбіції, бажання. Знаєте що, я, звісно, я в цьому не буду наполягати, але король жезлів, взагалі жезли, це люди зі смуглявою шкірою або жовтою. Ну, жовтою шкіру ми будемо виключати, тому якась смуглява шкіра або люди із гарячих земель. Ну, я не наполягаю, я просто роблю припущення, хто це може бути.
Ну, там буде якесь протистояння. Там буде якесь протистояння. Ну, ось такий розклад в мене получився. Давайте подивимося, що буде в 2024 році. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі та підписки. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!